Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ракетами, важкою артилерією, реактивними системами залпового вогню та останнім часом нерідко із повітря. Московитські окупанти обстрілюють Нью-Йорк на Донеччині. Околиці міста, то фактично передова, і ця ділянка фронту розташована приблизно посередині між охопленими вогнем Бахмутом та Авдіївкою. Із передових позицій українського війська на околицях Нью-Йорка повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Так по двоє. Трошки розділіться, не, не ходіть ніколи в купці.
Він точно знає, що буває, коли в районі передової в одному місці збирається група людей.
Получив поранення, це була Яковлівка біля Соледару.
Відтоді минуло понад півроку, а рота князя з двадцять четвертої королівської бригади так само на лінії вогню захищає українську Донеччину.
Кулі над головою пролітають.
Літає все і навіть більше.
Це околиці Нью-Йорка. Прямо попереду вже понад дев'ять років, як окупована Горлівка, міцний ворожий хаб.
В них є багато чим, багато як, і вони луплять куди попало. Бували такі дні, що ми тут перебіжками бігали, тому що мінометка робила по всьому селі. Хаотично.
На лівому фланзі майже впритул розташований Торецьк, де фактично починається південний фланг лінії оборони Бахмуту.
Тої посадки вони були.
Праворуч, за найближчим пагорбом, цілодобово гримить Авдіївка.
Ми їх прекрасно бачимо. Це один пост з цих, яких, ну, бачимо файно. Але й вони нас бачать.
По прямій від палаючого Бахмута до ущент розтрощеної Авдіївки близько півсотні кілометрів. Нью-Йорк розташований на півшляху. Місто та його околиці безжально і щоденно розстрілюють ворожі далекобійна артилерія з авіацією.
Вони заходять з балки, тобто літак бачиш в останню, ну, в останній момент.
Переважно зранку так е, пролітає там по горизонту, розвертається, відпрацьовує.
Вертольоти підлітають ближче.
Бомби з ракетами московицькі пілоти кидають просто навмання, твердять українські піхотинці.
Вони якби не ведуть аж таке точне, ну, прицілювання. Настільки розкидано, що декілька штук паде тут, декілька штук паде в сусіднім селі, а декілька штук може впасти по сусідніх наших позиціях.
Саме навколо Нью-Йорка проходить нині одна з небагатьох ділянок фронту, де конфігурація передової фактично не змінилася з часів, коли визвольну битву із московитами називали операцією об'єднаних сил.
Вони зараз, будемо так говорити, свої підрозділи в більшості перекинули на Авдіївський напрямок, на Бахмутський напрямок. І, можливо, противника не вистачає просто ресурсу.
Натомість і тут ворог не сидить, склавши рук.
Виходить їхня техніка на другу годину і на дванадцяту вони теж там кучкуються. Різна арта, танчики.
Вони там в селі сидять.
Якщо в оптику, то бачите їх навіть, да?
Чуємо, деколи бачимо, передаємо координати і працюємо по цілі.
Це геть не нова розробка. Американський кулемет «Браунінг» вперше застосували понад сторіччя тому, але і нині він заспокоює московитів дуже ефективно, а надто коли ворог намагається підійти дуже близько.
Противник підходив до наших позицій на сто на сто тридцять метрів і пробував, будемо так казати, розвідку боєм.
Траплялись випадки, каже німець, коли попереду себе русня запускала іграшки.
Дитяча автомобільна машинка рухалася в нашому напрямку на радіоуправлінні з відеокамерою.
І той таки Браунінг знову довів свою ефективність. Та одними кулеметами, визнають королівські піхотинці, розбити московитів не удасться.
Велике озброєння нам потрібно. Щоб можна було поражати противника на великих дистанціях, нам потрібно велике озброєння. Без великого озброєння, ну, ти не боєць.
Маючи за плечима досвід оборони на Луганщині, тривалих боїв у Донецькій області та вдалого контрнаступу на Херсонщині, воїни двадцять четвірки кажуть, відчувають час, коли українське військо почне методично витискати ворога, стрімко наближається.
Думаю, що буде найближчим часом знову якийсь штурм. Є надія, якби.
Вони вже мають повзати, а не ходити собі, як все вдома. Їм треба валити звідси, от і все.
Від околиць Нью-Йорка, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».